Так, я зараз у Вінниці. А, приїхала, їду, точніше, у Польщу автобусом наш е, бус. Е, ось, купила собі хот-дог. Дуже класні люди тут, душевні. Дуже, е, е, ну, продавчиня класна. Одна, друга. Але світла немає, до речі. Світла немає, але е, працювали генератори, тому замовила собі хот-дог. М'ясо не дуже їм, але хочеться. Зараз щось захотілося. Хочу до туалету. Думаю, встигну я піти чи ні, чи краще в автобусі, тому що добре, що в автобусі є можливість сходити до туалету. Дуже смачний хот-дог. Так, я в автобусі. Так, зараз я в Тернополі знаходжуся. В автобусі сижу на автовокзалі. Мені ще годин шість їхати. Ну, можливо, менше. Але з таможнею буде повноцінних шість, а може й більше. Та-дам! Іду за покупкою хліба. Я вже в Кракові. Шукаю, до речі, український хліб, ну, точніше, мені подобається український хліб. Я його так наїлася в Україні, але приїхала і я розумію, що в мене вдома сірий хліб, від якого я товстію, і не зрозуміло, з яких він інгредієнтів зроблений, що від нього так поправляєшся просто. Ось, тому зараз іду шукати, шукати якийсь чорний хліб. Звісно, наш український хліб я не куплю. Український, на київський, на київському суржику. Я дуже люблю український хліб, але його також зна-, потрібно знати, в яких точках купувати, тому що не у всіх магазинах український хліб смачний. Ось, там, де я була в селі, то десь купили, потрібно було запитати, де я б з собою в Польщу завезла, але Зараз буду шукати український хліб. Ну, точніше, чорний хліб, чорний. Купила таку класну сливку в цьому Авітек. Аві... Авіта Маркет, точніше. Е, дуже смачна. Я коли йду е, по щось одне, мені в очі щось потрапляється таке. Тобто я не планую покупки. Якось так. Ну, я йшла по хліб. А, купила запальничку, тому що в мене нема чим підпалювати газ. А, кот кіськи купила корм, а, потім купила сливки, хоча не планувала. І такі, а, типу, таке печиво якесь з, з начинкою, з начинкою клубнички, полуниці. О, до мене щось на YouTube прийшло, зараз я гляну. Це мені коментар написали. Мені пишуть коментарі, от я знала, що щось таке буде з приводу гуляння у селі. По-перше, ми слухали українську музику. Це була українська музика наша. А по-друге, по-друге, в мене до вас таке питання, до людей, які живуть думками, ну, тобто так думають, мислять, що якщо ти живеш в, в Україні під час війни, то не можна веселитися, не можна їздити, подорожувати, не можна світлини показувати. Тобто, в мене так, до людей таке питання. Ви знаєте, коли скінчиться війна? Ви це знаєте, цю дату? Ну, гарна душа в наших українських людей. І, і люди позитивні, люди в Україні насправді дуже позитивні. Я знаю, що в Одесі під час, ну, що в Одесі там говорять, ну, навіть тут поляки говорять, що в Україні війна, а, а там я їздила до подружки на весілля, ну, що якось не, не, це не зрозуміло. Ну, е, тому що хочуть прибити, прибити просто нас, але ми, ми, ну, ми не, нас не, не приб'єш. Просто це воно є в крові, гучне гуляння, позитив. Коли Новий рік, це Новий рік. Тобто, тому що я говорю, я була в інших країнах і на свята, говорю, і не зрозуміло, де ти перебуваєш. Чи це, чи тобі сумувати, чи тобі плакати. А, тому Е, Я навпаки щаслива, що ми такі люди, що у нас в крові ці емоції, і ми живемо і будемо веселитися просто до останнього. І навіть якщо брати війну, наприклад, то хочуть, щоб ми втратили позитив, втратили здоровий розсудок, тобто затуманили нас. За, ну, але це неможливо зробити, тому що є якби наше коріння, яке, ну, незламне просто. І я навпаки ну, радію за людей, які не, не падають духом, які продовжують життя. Це насправді дуже добре, тому що багато, ну, я, я вважаю, ці люди, які пишуть такі коментарі, вони не через війну це пишуть, а я думаю, що це із якоїсь такої заздрості, скоріше всього. Тому не приписуйте війну туди, куди не потрібно. Баришня, чому ви сюди до мене залізли? Скажіть, будь ласка. На стіл, лапами. Навіщо? Я тут їсти буду зараз. Пані. Пані. Так, зараз приготувала, ну, точніше, не приготувала, мене в холодильнику був а, журик. І він готувався ще до, ще до, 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 до поїздки в Київ. Але він дуже класно настоявся. Тобто, ну, класний. І, до речі, мені більше подобається журик, щоб він був не, не гарячий, не теплий, а такий холодний з холодильнику. Він такий, знаєте, от хто приїде в Польщу, ніколи не, не куштував журик, спробуйте. Я думаю, що він багатьом зайде. Ще сюди можна додати яйце варене, але я, ну, так, просто воно він такий кисленький на смак, дуже класний. Якось я люблю взагалі такі кисловаті супчики. Дуже, дуже класний, я дуже люблю такий суп. Це типу як у нас а, борщ український. Ну, борщ у нас і так, ну, тому що в Польщі борщ є український, є польський. Як наша національна страва борщ. Мені здається, тут така національна страва журик. І її можна самому, самому приготувати. Купується житня закваска, яка продається в будь-якому магазині. Дуже це популярна їжа, журик.
І мені він холодний більше подобається. Купила ще ось таке печиво. Це коли картинка співпадає з реальністю. Дуже мені подобається це печиво. Є зі сливою, є з яблучком, а це я купила з, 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 з полуничкою.